Олександр Чернишов приніс першу золоту медаль збірній України на чемпіонаті Європи з жиму лежачи, який проходить у столиці Угорщини Будапешті. Президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу був першим у вазі до 66 кілограмів у віковій категорії 50 років плюс. На місцевий поміст тріумфатор травневого чемпіонату світу вийшов у статусі головного претендента на золото. Бажаючих не пустити його на континентальний трон вистачало. Але, як показав перебіг змагань, основним суперником харків'янина була штанга. Зафіксувавши 130 кілограмів, Чернишов після стартової спроби відірвався від найближчих переслідувачів на 10 кіло. Після другого підходу загальна ситуація не змінилася.
Very good.
У третьому харківський спортсмен офіційно оформив чемпіонство у класичному дивізіоні з результатом 140 кілограмів. Оце по-нашому перемагати так бездоганно, дивуючи та радуючи всіх довкола. Навіть суперників. До речі, молодший на 6 років швед Крістофер Долк та бронзовий Майк Штегенман із Німеччини програли Олександру Чернишову 12,5 та 20 кілограмів відповідно. Сергій Філоненко підтримав високу марку вітчизняного пауерліфтингу у ваговій категорії до 120 кіло. Дебютант міжнародних турнірів, який готувався до Європи, під гуркіт канонади у себе в Чугуєві здобув срібну медаль. А міг би й перемогти. У другій спробі він здолав 182,5 кілограми та очолив чемпіонську гонку.
He leads. The lead will.
Але в заключному підході вистрелив місцевий кумир Янос Черна, який двічі, не впоравшись із вагою 190 кіло, замовив 192,5 та успішно виконав це непросте завдання.
Oh, great lift. Wow, how good was.
Філоненко штурмував 195 кілограмів, невдало і зрештою посів друге місце. Харківські каратисти Марк Фільщинський та Олександр Кічерман проявили себе на 21-й Макабіаді в Ізраїлі. Вони зробили на місцевих татамі медальний дубль, здобувши для збірної України срібну та бронзову нагороди. Фільщинський відзначився в юніорських баталіях. Вихованець клубу олімпійського карате «Тайкан» виступав у ваговій категорії до 55 кілограмів. Вийшов у фінал, але зупинився за крок від перемоги і удостоївся срібної медалі. Олександр Кічерман, який представляє клуб «Чемпіон», боровся за місце на дорослому п'єдесталі у категорії до 67 кілограмів. Виступав гідно і в нагороду за ударну працю отримав бронзу. Два українські каратисти стали чемпіонами Макабіади, яка, як і Олімпійські ігри, проходить раз на 4 роки. На цьогорічних змаганнях, які зібрали збірні 60 країн, були розіграні нагороди у 42 дисциплінах з 29 видів спорту.
Перемогам вік не завада. Майстер спорту міжнародного класу з велоспорту Станіслав Титаренко переконливо довів це на чемпіонаті світу серед журналістів та престижних ветеранських змаганнях, що відбулися у німецькому Нюрнберзі. Змагаючись у віковій групі 60 років плюс, він швидше і сильніше проявив себе у груповій гонці на 50 кілометрів. В індивідуальній гонці на час з роздільним стартом Титаренко став бронзовим призером. І лише у спринті на 300 метрів йому не вдалося заїхати у призи. Четверте місце. Металіст 1925 провів на тренувальному зборі у Щасливому контрольний матч із футбольним клубом «Рубікон» Київ, який виступає у другій лізі чемпіонату України. Результат зустрічі виявився очікуваним. Харків'яни обіграли молодшого за рангом суперника з переконливим рахунком 10-0. Підопічні Валерія Крівінцова рівномірно розподілили голи, відвантаживши киянам по 5 м'ячів в кожному таймі. Андрій Ременюк, Ростислав Русін та гравець, який перебуває на перегляді, зробили дублі. По одному разу ціль вразили Ярослав Мартинюк, Ілля Зубков, ще один потенційний новачок, а також захисник Рубікону Ярослав Рафальський, який на 10-й хвилині започаткував розгром своєї команди. У неділю «Металіст 1925» зіграє з друголіговим «Діназами» з Вишгороду. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.